Проєкти мають бути орієнтовані на прилучан, а стратегія охоплювати всі напрямки життєдіяльності міста. Прилуки продовжують працювати у міжнародному проєкті «Релів». Нагадаємо, ініціативу втілює Агентство з міжнародного співробітництва «Експертіс Франс». З лютого цього року Прилуцька міська рада активно працює із французьким донором. Наразі розробляють низку документів, що допоможуть залучити інвестиції. Один з них – стратегія розвитку Прилуцької громади. чотирнадцятого листопада члени робочої групи спільно зі старшим експертом проєкту Олександром Ісипом працювали над розробкою документу, об'єдналися у соціальному просторі міського будинку культури.
Місто Прилуки – це перлина Чернігівщини і перспективне місто, яке має своє обличчя серед міст України. І в цей, хоч і складний період, але кожна громада повинна мати відповідно чинного законодавства свою, свою стратегію розвитку. Звичайно, ми зараз якраз по стратегії підходимо до найскладнішого періоду, коли потрібно стратегічне бачення мати, а в період війни це надзвичайно складно, тому що прогнозування майбутнього ускладнене. Але ми намагаємось з врахуванням тих умов, в яких ми перебуваємо, прогнозувати оптимістичне, можливо, трохи стримано оптимістичне майбутнє для розвитку промисловості, інфраструктури міста, питань соціального гуманітарного розвитку міста і враховуємо при цьому, звичайно, побажання міської влади, громадян, які проживають у місті, представників бізнесу. Ну і комісія дружно працює постійно над тим, щоб вдосконалити сам текст документу, який буде керівним на роки після її прийняття, ну, власне, цієї стратегії на сесії міської ради.
Це вже третє засідання робочої групи. До розробки стратегії долучаються посадовці Прилуцької міської ради, керівники комунальних установ міста, представники бізнесу, громадськість. Залучають велику кількість експертів, аби документ враховував всі потреби жителів міста.
Ми націлюємо наші завдання і, ці, і стратегічні цілі, щоб в центрі була людина, щоб всі проекти, які будуть впроваджуватись, були людиноцентричні, все для людини, для тих людей, для яких це націлено. Сьогодні ми розглядаємо питання затвердження СВОТ-аналізу. Ми виявили слабкі сторони, які є, сильні сторони, переваги, можливості, вплив їх один на одного і стратегічні переваги з цього виявили, які можна використати для розвитку, або потрібно втихомирити для того, щоб вони не заважали розвитку. Наступне ми будемо разом в комісії опрацювати стратегічне бачення. Це, власне, така а, Витяжка з того всього, як коротке, стисле резюме, яким ми хочемо побачити нашу громаду в кінці стратегії, тобто в дві тисячі тридцятому році.
Прилуцька міська рада вже опрацювала важливий розділ – це аналітична частина. Саме вона вказує на перспективність міста і актуальність роботи із донорами. Наразі готують проєкти, що мають увійти до стратегічного документу.
Стратегія, ну, буде доволі об'ємним документом, приблизно до трьохсот аркушів. Але, як від, на думку експертів е, проекту «Релеве», для такого стратегічного міста, як Прилуки, стратегічного для Чернігівської області, е, даний документ повинен бути об'ємним і містити всі необхідні складові життєдіяльності, безпечних питань в нашій громаді.
Розробка стратегії має бути прозорою, переконані у міській раді. Саме тому навіть на етапі підготовки всі матеріали опубліковують.
Громадськість може ознайомитись із напрацюваннями на офіційному сайті міської ради в розділі «Розробка стратегії розвитку Прилуцької громади», де ми оновляємо ті документи, які вже, робота над якими вже завершена. Тобто за результатами сьогоднішнього засідання, максимум завтра вже буде оновлено ті матеріали, які були розміщені місяць назад, тобто після попереднього засідання робочої групи.
За підтримки французьких донорів працюють не лише над розробкою стратегії розвитку. Є декілька актуальних напрямків, зазначає заступник міського голови Олександр Сивенко.
Готовий вже майже проєкт плану поводження з твердими побутовими відходами. Також, знову ж таки, розробка стратегії здійснюється відповідно до вимог даного грантового проєкту. І сподіваємося на те, що дана співпраця в дві тисячі двадцять п'ятому році переросте вже безпосередньо в реалізацію відповідних проєктів за кошти французьких грантодавців.
Старший експерт проєкту Олександр Ісип говорить, наявність стратегії розвитку – це потенційна привабливість міста для інвесторів. Тому подібна документація націлена не лише на підтримку у проєкті «Релів», але й залучення інших донорів до Прилук.
Будь-який донор дивиться, а яке в міста бачення на майбутнє. Чи хоче це місто розвиватися, чи готове воно до нетрадиційних якихось експериментальних заходів, чи для вольових рішень воно підготовлено, чи в документальній базі стратегії описана воля і бажання до розвитку. І якщо це є, донор буде співпрацювати.
В рамках між-, міжнародного співробітництва дійсно багато дуже грантодавців співпрацюють із нашою громадою, але майже у всіх із них, як я вже сказав, є вимога – наявність стратегічного документу розвитку нашої громади до дві тисячі тридцятого року. Тобто після затвердження стратегії, коли вона стане вже офіційним документом, це дасть нам можливість розширити діапазон кількості проєктів, в яких Прилуки візьме участь для отримання додаткового фінансування на розвиток тієї чи іншої сфери життєдіяльності.